Вітаю вас, шановні мої земляки. З вами я, журналіст Микола Калюжний, відеостудія редакції газети «Обрії Ізюмщини». Сьогодні радий повідомити вам, що ми запланували проведення своєрідного циклу таких опитувальних ефірів під загальною назвою «Пульс громади». Що передбачається? Передбачається, скажімо, вивчення громадської думки в площині взаємин із органами місцевого самоврядування, розвиток соціальної інфраструктури в період воєнного стану. Ну і, звичайно, я думаю, ми не обійдемо увагою сторінки історії краю нашого. Тому от така от ситуація, і ми щотижня десь о 10 ранку вибираємо ось таку локацію, де ви, пані і панове, можете підійти до нас і висловити свою точку зору з тих чи інших проблемних питань. Сьогодні пропонуємо вам ось таку народознавчу сторіночку, яка стосується місяця, який ми зараз переживаємо. Я маю на увазі, є такий народний вислів «сонце на зиму, а літо на спеку». Василь Скуратівський, відомий краєзнавець, говорив, що це липень, середульший місяць літа. Але чому назвали його липнем? Ось цікаво було б дізнатися у вас, шановні наші пані і панове, що ви думаєте, це дерево, це цвітіння липи, це, можливо, медозбір, це, можливо, якісь там інші питання. Тобто, на основі чого наш народ назвав цей місяць липень?
На мою думку, це названо так, тому що у цьому місяці цвітуть липи.
Того, що цвіте липа.
А чому? А ну і ягоди є, гриби, сінокіс. А чого іменно липень?
Ну, от іменно не можу сказати. Я розумію так, це моє таке розуміння.
Тобто цвітіння ви вважаєте основою назви?
Цвітіння основи, так.
Дякую, дякую.
Або може іще із-за липового меду, що вже качають. Я думаю, оце. Бо ж липа цвіте трошки раніше, а збирають мед трошки пізніше, липовий мед.
Дякую. Дякую.
Може так.
Гарна відповідь, дякую.
Я вважаю, що на той час якраз буяли липи, якраз вони пахли, і це пов'язано з липами.
Так.
Ну і різна трав'я теж воно, всі трави, ну, то липи, воно асоціюється, як, знаєш, воно як символ на Україну, ну, калина там, ну липи теж в цьому місяці якраз найголовніше липи, і ну, в липах пов'язані ці трави, оця пахучість, оце, ну, неймовірне.
І саме дерево, да?
Та, і дерево, воно кріпке таке, високе, могутнє, таке вольове.
Ну, з нього робилося дуже багато різних речей, да.
І, звісно, виробів вже ж з липи робилося. Так.
Липа цвіте?
По цвітінню липи.
Ну так.
А є ж тут у нас кажуть, ну це пора ягід, грибів, сінокосу, громовиці. А що іменно липень, крім того, що ви цвіт, а може ще щось якась є причина?
Ще, окрім
Окрім того, що він липа цвіте.
Липень, окрім не липа. Ну, мені розказували за липу, і це логічно.
Ви впускаєте таке поняття, як дерево липа. Ось у нас в Ізюмі багато лип посаджено.
Так, ну, липа.
Тому що це цінне дерево, да? Може ж така бути основа?
Ну, да.
Липа цветет, наверное. <laughs> Отцвела липа.
Та то, що липи цвіли завжди. Воно, во-первых, и лекарственное, и ароматное, и оно не очень высокое. В общем,
І що і дає мед.
Да, дає обязательно. И липовый мед хороший.
Тобто це є основа назви, да?
Наверное.
Дякую вам величезне. Спасибі, спасибі.
Ну, я думаю, це цвітіння липи, мабуть.
Тобто ваша точка зору
Ну, я думаю, цвітіння лип. Хоча вона трошки раніше цвіте, наче в кінці червня, але, мабуть, щось пов'язане саме з цим.
Тому що є і широколисні липи, да?
Да, можливо, це саме з цвітінням липи пов'язано. Така моя думка.
В цьому місяці липа квіте.
Тому що липа вже відцвітає, как би, і...
Тобто основою вважаєте цвіт.
Да, основа цвіт липи, так.
Бо липи цвітуть.
Від цвіту липні, да?
Да.
Так, дякую. А ваша точка зору?
Точно так.
Теж вважаєте, що це тільки цвіт липи?
Да.
Липа цвіте.
По цвіту?
Да.
Більш ніяких варіантів?
Ні, ну.
Ні, тільки цвіт. Дякую. Дякую.
Я вважаю, що наш Ізюм найкращий, і липи у нас і цвітуть, і пахнуть. І слава Україні, Ізюму, щоб було тихо, спокійно, і щоб війна вже швидше закінчилася. Нехай ну, ці, ну, скажімо так, придурки, хай уматуються з нашої території.
Я з вами згоден, дякую. Отже, підсумуємо наше опитування. Як ви зрозуміли, найбільше відповіді стосувалося саме цвітіння липи. Ось позаду мене, подивіться, будь ласка, липа. Вона цвіте. Це дрібнолисна липа. А є ще, за висловом самого краєзнавця Василя Скуратівського, широколисна липа. Так от, південні регіони Європи якраз і мають оцю широколисну липу, яка починає цвісти саме у червні. І тому називали там ліпець, ліпан і так далі, хорвати, словени, болгари. А ми відносимося до північних регіонів Європи. Це чехи, словаки, білоруси, українці. У нас якраз липа більше стосується дрібнолисної. От позаду мене якраз це сорт дрібнолисної липи. І якраз зібрання з липового такого ошату ми маємо мед. І наш народ називає цей мед зібрання липцем. Цілком ймовірно, що це і є основа назви місяця липень, тобто липцем.